На Рівненщині загинув парашутист. У чоловіка не розкрився парашут. п'ятдесятитрирічний Ігор Чепіль був відомим дельтапланеристом із Закарпаття. Приїхав на аеродром Воронів, що у Гощанському районі, щоб пострибати з дельтаплана. Втім, під час стрибка сталася несправність.
За попередньою версією, основний парашут розкрився, однак пішло щось не так. Чоловік почав вводити в дію запасний парашут, але висота була нижче достатнього рівня. Перебуваючи на висоті вісімсот метрів, почав відкривати запасний парашут, хоча мінімальна висота для розкриття цього парашута – це тисяча двісті метрів.
Чоловік впав на поле з висоти тисячу метрів. Коли люди прибігли, Ігор був вже мертвий.
Я тільки почув, що розбився все.
А він десь не тут же ж впав, він же ж, напевно, а де, в якомусь селі?
Він не тут. Він в селі, он в Мощонах.
Тобто десь на поле впав чи на город, чи куди?
На поле. Ну, розбився парашутист.
Як могла трапитись така трагедія з досвідченим спортсменом, ніхто достеменно не знає. Ігор Чепіль зробив близько двохсот стрибків і був хорошим дельтапланеристом.
Він у нас був планеріст. Літав на планері. Літав на планері. Пригав з парашутом. Ну, в принципі, спортсмен був опитний.
Начальник Рівненського авіаспортклубу Василь Довбенчук у телефонній розмові повідомив, що даний політ був несанкціонованим. Трагедія до них не має ніякого відношення.
Але це трапилось не на аеродромі, а біля аеродрому. Ми в цей день, як авіаспортклуб, стрибків не виконували. Це був несанкціонований зліт мотодельтаплана, який договорився на особистих домовленостях з парашутистом, які виконали цей політ незалежно від клубу, і трапилася ця трагедія біля аеродрому. Це мотодельтаплан, і він до клубу відношення ніякого не має. Це не клубний.
Чи справді це так і яким чином чоловік здійснив політ без згоди з керівництвом авіаклубу, і чи останні справді нічого про це не знали, зараз з'ясовують правоохоронці. У подальшому передадуть естафету прокуратурі.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Матеріали кримінального провадження будуть передані для провадження досудового розслідування в прокуратуру з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері міста Рівного.